Центру «Політика». Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку і вам.
Говоритимемо, звичайно, про США, адже це, напевно, найбільші такі ньюзмейкери останніх днів. Володимир Зеленський провів телефонну розмову із Дональдом Трампом. Як повідомив президент України, вони обговорили нещодавню зустріч президента США із генсеком НАТО Марком Рютте. Також, за словами Зеленського, вони з Трампом домовилися частіше зідзвонюватись і координувати свої кроки. Давайте почуємо.
Президент Трамп розповів про свою зустріч з генсеком НАТО Марком Рютте. Важливо, що в нас такі добрі відносини, і країни альянсу стараються збільшувати видатки на оборону. Обговорили з президентом необхідні засоби та рішення, щоб дати більше захисту людям від російських ударів і зміцнити наші позиції. Готові працювати максимально продуктивно, щоб досягти миру.
Пане Олеже, закордонні ЗМІ пишуть про те, що Трамп доволі так серйозно змінив своє ставлення до Зеленського. Якщо раніше він був таким більше невдоволеним, то тепер навпаки, у них доволі таке, ну, дружнє спілкування, і Трамп з більшою повагою почав ставитися до нашого президента. На вашу думку, що змінилося?
Ну, я потримав би кулаки за те, щоб так і продовжувалось, тому що мінливий Трамп, він такий, але його оці гойдалка похилилася в наш бік і трошки заклякла, і це дуже круто насправді. Як на мене, тут два аспекти. По-перше, Трамп побачив всю ницість Путіна, я про сьогоднішній момент кажу, що це та людина, якій йдеш на поступки, на великі поступки, на ще більші поступки, а вона торочить, що будемо достигати цілі СВО. Да? І починає після цього обстрілює мирні місця, вбиває цивільних, руйнує цивільну інфраструктуру. Це було неодноразово. І, мабуть, це таке терпець у Трампа урвався. Це логічно, тому що він дуже емоційна людина. І він і так дуже довго терпів. Я не кажу, що це процес, який незворотній, знову ж таки, я не є тут супероптимістом, але зараз Путін сам собі викопав яму і продовжує копати далі. Головне нам йому не заважати. Я переконаний в тому, що саме він себе і знищить, тому що в нього імперський підхід. Він, знаєте, як героїня однієї з казок, який переписав потім в вірші Пушкін, да? Це про бабцю і корито, да? І про золоту рибку. От їй все треба, от все.
І сьогодні. Ну і врешті-решт опинилася там, де була. Тому Путін — це далеко не бабця, але теж не дуже молодий, але такий же самий, як вона, завзятий в сенсі того, що хоче все і сьогодні. Ну, не на того він нарвався, і тому, коли є брехливий, незговірливий, це одна сторона, і є той, хто не дуже подобався, незручний, але конструктивний і який дуже швидко вчиться, я зараз про Зеленського кажу, то на якомусь етапі виникає, я не скажу, що симпатія, це теж було перебільшенням, це якраз збігаються інтереси України і Трампа. Тобто Зеленський і Трамп, вони зараз коливаються в одному напрямку, і тому от є зміна ставлення Трампа до Зеленського.
Хочу уточнити, у чому саме збігаються інтереси конкретно Трампа, мається на увазі? Чи він просто не хоче дати програти Україні, так, і щоб не повторилася ситуація, як в Афганістані?
Ви знаєте, мені здається, що це тяглість процесів. От його обдурив Путін вчергове, його дуже гарно зустріли в НАТО, до нього дослухаються в НАТО, перед цим успіх в Ірані. Тобто він, знаєте, відчув, що таке перемога, коли ти застосовуєш силу. І я думаю, ми з цим дуже класно зіграли, і Рютте продовжує з цим грати, і Зеленський. Тобто ви молодець, ви крутий, а давайте разом вдаримо по Москві. А чого б і ні? Тим більше, що це не ми пропонували Трампу вдарити по Москві, а Трамп каже, що Санкт-Петербург щось спить спокійно, ну якось це все нехорошо. Ну, якби він був послідовним, то дав би нам такі класні літаки з такими класними ракетами чи бомбами, ми могли б теж повторити тріумф. Але з чим ми працюємо? Ми працюємо з гординею Трампа і ображеністю Трампа. Це для таких особистостей, це такий коктейль, який просто вибуховий. І він хоче покарати Путіна, а ми теж хочемо покарати Путіна, тільки ми хочемо його знищити, а Трамп хоче його покарати. Ну нічого страшного, в одному напрямку йдемо і може й дойдемо.
Пане Олеже, до слова, от в продовження питання Насті щодо тону, який був раніше в Трампа по відношенню до українців, до нашого президента Володимира Зеленського, який він зараз. Ця трансформація, напевно, я не помилюся, якщо відбулася от за останні буквально там 10 днів, 2 тижні. Зокрема, от цікаво, Політико на це вказує. Мовляв, Трамп змінив тон у ставленні до Зеленського, перейшовши від докорів за невдячність до представлення українців як зразка мужності. А я ж нагадаю, що 3 липня востаннє телефонний дзвінок був між Трампом та Путіним.
Тоді, власне, як вже зараз ми знаємо, Трамп і дізнався про загарбницькі плани Володимира Путіна щодо там за 60 днів він хоче якийсь масштабний наступ на сході України організувати. І от, власне, чому Трамп вичікував ці 10 днів? Чому він промовчав про такі плани, які почув від Путіна? Чому він взяв таку собі паузу у своїй відповіді, у своїй реакції на такі заяви? І чому, власне, саме на 10 днів сталося це мовчання, і потім, от, власне, 13-го з'явились заяви від Ліндсі Грема, від самого Трампа про те, що, мовляв, варто чогось українцям очікувати. І от вчора він, власне, і зробив, ну, певний такий ультиматум навіть поставив росіянам. Мовляв, вас 50 днів лише. І це, до слова, 10 плюс 50, ті самі 60 днів виходить.
Дивіться, по-перше, Трамп, він не стандартний політик. Він все-таки людина, яка дуже долучена була до медіа і знає, як тримати паузи. І знаєте, іноді буває, як є такий вислів, що очікування смерті – це набагато гірше, ніж сама смерть. Тому він робить такі паузи. Ну, звісно, що і нам було непереливки, ми ж очікуємо, що завгодно, врешті-решт. Тут до останнього всі думали, що ж станеться, що скажуть. Ну, але знаєте, що мені імпонує? Можливо, це моя бульбашка так працює, але у нас немає надочікувань. І тому ми зустрічаємо будь-яку новину спокійно, тому що раніше були завищені очікування, що ми от він як скаже, Путін як побіжить, і війна закінчиться. Ні, Трамп такий, який він є. Він дуже грамотно розкладає себе в медіа. До нього постійно привернута увага, постійно його чекають, що він скаже, як він зробить. І він, ну, це дуже любить. Тому я вважаю, що от ці паузи 10 днів, там 3 дні, це про те, щоб підігріти і суспільство, і взагалі цікавість медіа до себе, і потім вибухнути. Ну, не завжди виходить вибухнути, але інтригу потримати у Трампа, я вважаю, на 100% відходить. Знову ж таки, мені 50 цих днів, насправді теж вони корелюються з 60 днями Путіна, і це мені неприємно, але, можливо, це такий збіг красивих цифр, тому що до 2 там вересня, до речі, пані Настя там теж свою версію висовувала з цього приводу, є ще інші, там конспірологічніші і так далі. Ну, іноді Трамп – це просто Трамп, і 2 вересня – це просто кінець 50 днів. Є ще моменти в тому, що економічні експерти кажуть, що це гра ще з тарифами.
Трампу треба за цей період вирішити те, що він накуролесив, вибачте за вираз, іншими державами, і потім уже переходити до Російської Федерації. Але що позитивно в цих 50 днях, по-перше, це те, що в цей період нам точно будуть надавати зброю, продавати. Це дуже важливо, тому що я прихильник санкцій, які робить ЗСУ. Це сьогодні, на сьогодні це теж можна побачити. Ми читаємо ці зведення щоранку, і там видно, як наші воїни героїчно, скажімо так, санкціонують загарбника. Тому цифри по Петріоту, цифри про те, скільки НАТО може закупити в цей період, там, якщо не помиляюсь, на 10 мільярдів, да, це ну, не маленька цифра, да, перший етап. Те, що нам можуть надати певні ракети, і знову ж таки заява або пропозиція Трампа бити по Москві і по Санкт-Петербургу, ну, вони мені подобаються.
Пане Олеже, не можу не уточнити от про термін у 50 днів, що Трамп дав Путіну. Головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас заявила, що цей термін у 50 днів, який президент США дав Росії для укладення мирної угоди, є надто тривалим. Про це пише видання The Telegraph. Водночас наголошують, що разом з тим Кая Каллас все одно оцінила позитивно нову жорстку позицію Трампа по відношенню до Росії. І водночас в контексті ось цього терміну ми сьогодні вже дискутували з Сергієм Грабським, це полковник, військовий експерт, і питали в нього. От 50 днів є. Він каже, що навпаки це такий ледь не шанс російській армії. Вони буквально мають час для продовження своєї кровопролитної війни, для продовження своїх звірячих ось цих злочинів на території нашої держави. А зброя, яку нам обіцяли, яку от буквально нам готові постачати, знають, де взяти гроші, знають, де закупити і кому потрібно її відправити, вона буде значно пізніше, ніж за 50 днів. Це йдеться буквально про розтягнення у часі на місяці.
Ну, дивіться, по-перше, іноді зброя приходить в тиші, і це теж може бути. З паном Грабським я згоден в тому, що це одна із версій, один із сценаріїв, який мені теж не подобається. Але є військові експерти, які кажуть, що це час на те, що Путін розбив свою не дуже волосату голову об стіну української армії і втратив останній аргумент свій. В тому сенсі, що він же ж каже, я літом Україну поставлю на коліна. Ну, якщо, ну, звісно, що це життя, це, ну, тут, ну, без емоцій не можна оцінювати. Це 50 днів, це дуже багато смертей, дуже багато болю і всього решта. Якщо Трамп грає в такі ігри, ну це ж геополітика, політики, вони ж міряють реальність не людськими життями, а своїми інтересами. Якщо дійсно Путін нам нададуть можливість вдарити по Росії дуже потужно і глибоко, і зруйнувати всі плани, і потім на осінь він прийде, як ото побитий пес, і буде казати: Ну я все, я готовий до перемовин", хоча думаю, що так не станеться, якщо ми не отримаємо всього оптимуму озброєння. Але все одно тут дуже багато запитань насправді. І на них я не маю відповідів, на превеликий жаль.
Пане Олеже, наостанок Наостанок хочу вас, знаєте, запитати, ви трошечки згадували про те, що, власне, Трамп запитував у Зеленського, чому Україна не б'є по Москві.
50 днів, да.
І ось, як пише видання «Вашингтон Пост», Зеленський відповів, цитую: «Вдаримо, якщо ви дасте нам зброю». Відповідно, ну, зброю ми чекаємо, нам, можливо, дадуть. І якщо можна коротко, на вашу думку, які Україна має законні цілі для ураження саме в Москві? Адже ми дотримуємося усього міжнародного законодавства і звичаїв ведення війни.
Є там підприємства, є військові частини, є центри прийняття рішень, які так Путін любить. Це наші законні цілі. Тому головне, щоб були, як кажуть військові, нам не десятки ракет потрібні, нам потрібні сотні. І тоді ми зробимо те, що казав Трамп.
Пане Олеже, а томагавки отримає Україна, власне, поки вони поза списком поставок, пише The Washington Post, але водночас, чи отримаємо ми, на вашу думку, бо поки відтерміновували? Буквально в нас кілька секунд залишається.
Моя відповідь така: ми колись не вірили, що будуть леопарди, ми не вірили, що буде F-16.
Дякую.
Почули вас, пане Олеже. Дякуємо вам, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Ми вам дякуємо щиро за ваш глибокий такий аналіз тих міжнародних подій, непростих, які зараз ми переживаємо. Олег Лісний, політолог, віце-президент аналітичного центру «Політика», був разом з нами.